Миру і добра всім, хто того прагне, дорогі друзі, вітаю всіх вас. Значить, останнім часом було таких два нагайних питання до мене від вас. Це перший, це живлення отакого паяльника J C D дев'ятсот вісім U. Багато із вас казали, що погоріла входна частина і не видно, що там і як там. Ну, у мене не було часу, зараз є нагайний час, зараз розберу і постараюсь бути вам корисним у тому, щоб переписати, що там є, і показати це вам. І друге питання це було регулятор тіристорний, такий, як в мене стоїть отут, для зарядки акумуляторів. Ну, з цим поки що я не можу вам допомогти, тому що зараз немає можливості. Надіюсь, що найближчим часом у мене це вийде. А сьогодні розберемо паяльник і постараємось подивитися, що там за деталі, переписати їх, і може комусь із вас воно і стане в користь, може ви і відремонтуєте свій паяльник. Отже, приступаємо до розборки. Знімаємо жало, витягаємо звідси акуратненько. Одною рукою це не, не діло. Зараз я його треба зняти оцю резинку звідси вийняти і все акуратненько тут розбирати. Так, відкручуємо це діло. Отак, резинку зняли, відкрутили. О. Тепер нагрівальний елемент виймаємо. Акуратненько, отак. Ну, бачите, одна рука є одна рука, треба робити все так, як треба, щоб нічого не зламати. Так, ну і з елементом акуратно, щоб його не побити. Так, далі отут під екраном, під екраном болтики. І ще там є, зараз покажу. Так, ну резинку я просто стягнув сюди. Треба акуратно, бо, як ви пам'ятаєте, я коли надівав її, то відірвав кусочок від неї. Треба робити. Так, перший болт ось тут. Зараз покажу, де другий болт. Отак, акуратно піддіваємо екран і бачимо другий болт. Відкручуємо і розбираємо. Так, він вже в мене розпадається. Відкриваємо і маємо доступ. Ну, заразом я поміняю положення кнопок оцих, а то минулого разу я поставив їх неправильно і додавання віднімання кнопки склав невірно. Так, отже, маємо вхідний каскад, ось він.
Отакий. Спробую максимально наблизити і змінити ракурс. Може, у вас вийде зробити стоп-кадр і приблизити. Ну, а я зараз спробую переписати. Ну, тут вхідна частина трохи не така, як в мене була. Трошки не така. Але зараз в мене того паяльника з собою немає. Так, ну, думаю, що щось десь якось ви зможете вловити від того, що тут є. Так, важливо, там ще стоїть під цифербл, під індикатором елемент, ну його звідси не буде видно. Зараз я візьму лупу, наготовив і спробую вам розмалювати і переписати, що тут де і куди. Так, друзі, значить, що мені вдалося побачити? Електроліт оцей два і два мікрофарада на чотириста вольт мінус, ось я вам позначив тут. Далі. Оце, я так розумію, діод. Він, на ньому написано А сім. Далі, слідуючий діод. Так само ось я риски поставив так, як воно тут запаяно. Отак я вам його намагався і перемалювати. На цьому намальовано Е один J чи D W. Е один G W. Так, під ним електроліт стоїть сто мікрофарад на шістнадцять вольт. Ось він. Далі дросель. У нього позначки його оранжевий, оранжевий, чорний, сріблястий. Отак як вони є, отак я його і переписав. Далі трьохножка ось стоїть, це, наскільки я пам'ятаю, стабілізатор був. Під індикатором. Все, що я можу в ньому побачити, це отаке щось. Наподобі такого. Не можу зрозуміти, оце що за позначка. Вона така ніби А маленька наша. Ну, написано десять А, п'ять А. Якщо, може, вам вдасться його роз... знайти, що воно таке, то якось так. Ну, а я зараз спробую зняти, зробити фото декілька штук. Тоді, приблизивши, може, ви побачите більше те, що бачу я. З цієї сторони, зворотньої, тут немає нічого більше такого. Так, зараз додам декілька фото.
Так, ну, друзі, як зміг, так поклацав. Не знаю, що побачите, то побачите. Я думаю, що хоч щось та користь якоїсь вам приніс. Ну, а зараз я буду складати це все діло назад. Вам теж знімати не буду. Думаю, що хоч чимось та був корисний. Ну, давайте ще покажу вам, що тут є. Я думаю, що ви зможете собі приблизити, зупинити і подивитися на те, які деталі стоять. Так я під різними ракурсами поставлю. І ви собі зможете це все діло подивитися. Ось. Ну, а я буду з вами прощатись до наступних зустрічей. Може, зараз ще зніму, є акумулятор цікавий, якого хочу зараз подивитися. Якщо буде все добре, то зніму. А поки що до наступних зустрічей.